Триває 957-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1160 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 жовтня окупаційні війська Росії втратили 661 630 військових, 8 933 танки, 17 710 бойових броньованих машин, 19 156 артилерійських систем, 1223 реактивні системи вогню, 972 засоби ППО, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 16 643 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2615 крилатих ракет, 28 кораблів, 26 102 одиниці автомобільної техніки та 3364 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.